Діти своє дозвілля часто проводять у бібліотеці. Тут школярі потрапляють у захоплюючий світ книжок. А бібліотекарі дбають про те, щоб знайомство із улюбленими літературними героями було цікавим та незабутнім. Цього разу постійні відвідувачі книгозбірні потрапили на конкурсно-розважальну вечірку за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та українського три де анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня».
Перше, мультик «Мавка. Лісова пісня» вийшов у прокат у кінотеатрі другого березня. І після цієї прем'єри відбулося, ну, дійсно величезне захоплення цією героїнею. Багато людей надихнулося створювати образи цієї мавки. І, звичайно, мені здається, що багато дітей в Україні і не тільки захотіли перечитати твір, відомий твір, який був написаний Лесею Українкою сто дванадцять років тому назад. Адже у тисяча дев'ятсот одинадцятому році одна із найвідоміших поетес нашої держави написала е, е, твір, е, драму «Феєрія» під назвою «Лісова пісня».
Поринути у чарівний світ допомогли аніматори Happy Land Сміла. Давні друзі та партнери бібліотеки влаштували тематичну програму з улюбленими дитячими розвагами. З допомогою гри школярі дізналися, що головні герої лісової пісні не лише люди, а й міфологічні істоти. Головна героїня тут мавка. Як завжди, у книгозбірні лунав дитячий сміх, були драйвові розваги, веселі ігри та яскраве шоу мильних бульбашок. І, звичайно, відвідувачі отримали чудове фото на згадку про зустріч із лісовою мавкою. Такий формат дозвілля – це не просто спосіб провести час весело та оригінально, це водночас пізнавальна мандрівка із персонажами улюблених дитячих книжок та мультфільмів. Це популяризація книг, заохочення до читання. Після такої зустрічі обов'язково захочеться продовжити знайомство з мавкою, але уже переглядаючи анімаційний фільм та читаючи лісову пісню Лесі Українки.